Чому я підтримую президента України Володимира Зеленського? Можливо, хтось забув, але в нас поки що йде війна. А він є Верховний головнокомандувач Збройних сил України. Пам'ятаєте таке гасло «Вірю в ЗСУ»? Багато хтось вже перестав вірити. І знаєте, що під час війни не можна робити перевибори. Можливо, хтось би хотів краще Стефанчука, якщо хто знає, хто такий голова Верховної Ради, бо може його заступник Корнієнко, чи може ще краще їхня заступниця, якась там жіночка, я не думаю. <clears throat> І тому я підтримую. Я знаю, що багато корисних ідіотів, порохоботів вважають кращим ще когось. І кожен з нас думає, що робив би краще. Але так склалося, що президент є Володимир Зеленський, тому я вважаю, що краще його підтримати. І як показує практика, він справляється зі своїми обов'язками досить непогано. Так, звичайно, у нас є корупція. Ми не чули в попередні роки такі скандали, корупційні схеми. <laughs> Думаєте, їх не було? Я цікавлюсь політикою і знаю, що вони були, просто ніхто з ними нічого не робив. І те, що зараз є, мені наоборот подобається, бо якщо ми бачимо, казали, що Беня Коломийський, не, його привів, ну ніхто не сумнівається, що його привів і допоміг йому стати президентом Володимир Зеленський. І що? Де Беня? Сидить в СІЗО. Поки ще нема вироку. Ну, Петра Порошенка ми теж чекаємо вже 10 років, в нього 140 підозр і вже декілька спрямовано в суд. Тому на міжнародній арені він себе показав дуже добре. І прив'язувати зараз, що йому якихось 100 мільйонів доларів пропустили через якусь там контору, Міндічі, Чернишови і інші потвори. Дивіться, до того, як був Зеленський, всі попередні президенти роззброювали державу на сотні мільйонів, ні, мільярдів. Я вже не рахую ядерну зброю, але в нас були тисячі танків, вертольотів, самольотів, гаубиць і чого знає. То все було розпродано. Навіть Петро Олексійович, коли почав реформувати нашу армію, ну, час так сталося, що 5 складів згоріло, і він мусив по якимось договорнякам ще знешкодити 3 мільйони мін. А при Зеленському нам надали допомоги і фінансової, і збройної вже на півтрильйона. Наш бюджет збільшився вдвічі. Тому я не бачу ніяких підстав не довіряти нашому президенту. Довіряємо, віримо в ЗСУ, довіряємо президенту. Слава Україні!